Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Добрий вечір. Щойно Сенат США ухвалив законопроект, який передбачає надання Україні суттєвої фінансової допомоги, летального озброєння та визначає Україну особливим військовим партнером США поза блоком НАТО. Документ за номером двадцять вісім двадцять вісім «Акт підтримки свободи Україні» Сенат підтримав одноголосно. Окрім військової допомоги Україні, документ також передбачає підтримку у сфері енергетики, боротьбі з російською пропагандою та допомозі тимчасовим переселенцям. Законопроект також передбачає накладення додаткових санкцій на Росію. Щоб стати законом, свій варіант документу ще має прийняти Палата представників. Це мусить відбутись ще цим складом палати, робота якого, згідно з графіком, закінчується завтра. Законодавці попередньо заявляли, що робота Конгресу може бути продовжена до вихідних. Допомога, яку США надають Україні, є радше моральним, а не юридичним зобов'язанням. Будапештський меморандум не зобов'язує США та Великобританію захищати Україну від російської агресії. Про це під час конференції у Вашингтоні заявили американські експерти. Їхні аргументи слухала Ярина Матвійчук.
Сполучені Штати наполягають, що Будапештський меморандум, підписаний у дев'яносто четвертому році, не містить гарантій безпеки Україні. Стівен Пайфер на той час працював у Раді національної безпеки США. Він пам'ятає, що ще під час переговорів це була юридична позиція Сполучених Штатів – не використовувати слово «гарантії» та назвати документ меморандумом, а не угодою.
Uh, a guarantee means credibility. NATO allies have a security guarantee. South Korea and Japan, by virtue of the Mutual Defense Pact.
Україна, каже Пайфер, на це погодилась.
The United States, Russia, and Britain agree to respect Ukraine's sovereignty, its independence, and its territorial integrity.
Сполучені Штати, Росія та Британія пообіцяли поважати суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України.
They agree not to use force or threaten to use force against Ukraine, and they agree not to apply economic coercion against Ukraine.
Усі зобов'язалися не використовувати військо проти України та не застосовувати економічний тиск щодо України.
And I would argue that most of those commitments have now been violated over the course of the last two years by Russian action, beginning with the seizure of Crimea, and then with Russian support for the separatists, and then actual presence of Russian
Утім, усі ці зобов'язання були порушені Росією, починаючи з загарбанням Криму, підтримкою сепаратистів та присутністю російського війська у східній Україні.
Саме тому, на переконання Пайфера, США юридично не зобов'язані захищати Україну.
military forces in eastern Ukraine. Uh, a couple of observations. The actual memorandum has does not prescribe specific actions except in two cases.
Насправді меморандум не передбачає жодних дій з боку підписантів.
Водночас Стівен Пайфер вважає, що Сполучені Штати повинні більше допомагати Україні в рамках виконання Будапештського меморандуму, щоб зміцнити її економіку та нейтралізувати агресію Росії. Адже слабка американська позиція може породити зневіру інших країн до гарантій безпеки щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Таку позицію розділяють чимало фахівців в експертному середовищі США.
The uh, failure of the Budapest Memorandum to prevent Russia's aggression uh, would be a serious setback to uh, global nonproliferation efforts.
Провал Будапештського меморандуму в контексті недопущення російської агресії було б серйозною поразкою глобальних зусиль з нерозповсюдження зброї. Особливою стурбованістю є те, що в майбутньому країни, які вирішуватимуть, чи позбутися ядерної зброї, будуть менш схильні довіряти нашим запевненням безпеки.
Uh, of particular concern is in the future, uh, countries will be less likely.
Обоє експертів, Ейнгорн і Пайфер, впевнені, що правильною американською позицією сьогодні було б надати українській армії оборонне озброєння, зокрема легку протитанкову зброю. На їхню думку, це збільшило б вартість бойових дій для російської армії. Вони також є прихильниками посилення санкцій проти Росії з боку США та Британії як підписантів меморандуму. Водночас відновлення української ядерної програми не називають мудрою ідеєю.
It would take a while uh, to uh, develop the infrastructure, and it would be very costly.
Повернення ядерної зброї – це питання часу і грошей. На це піде трохи часу, щоб розвинути інфраструктуру, і це дуже коштовно.
Um, and it would generate a considerable amount of tension uh, as well.
Також призведе до напруження у міжнародних відносинах.
Um, and so, uh, yes, is it possible?
Тож чи можливе відновлення ядерної програми?
Uh, yes, certainly it's possible.
Так, можливе. Але чи це мудро, чи фінансово доступно?
But is it wise? Um, uh, is it affordable?
Хай вирішують українські лідери.
Uh, that's for Ukraine.
В українській офіційній позиції на сьогодні не звучить намір повертати ядерний статус.
Ми кажемо, що, будь ласка, продовжуйте цю ж підтримку фінансово-економічну, військово-технічну, включаючи оборонну зброю. І друге, не знімайте санкції з Росії до тих пір, поки не буде відновлена територіальна цілісність України, включаючи Крим і Севастополь. Позиція наша полягає в тому, що всі підписанти меморандуму мають зібратися і е, обговорити нинішню ситуацію і відновити його дію, а значить е, відновити е, ситуацію в Україні, яка була до російської агресії.
Олександр Яневський, Ярина Матвійчук, Голос Америки.
У середу Європейський банк реконструкції та розвитку затвердив рішення про виділення Україні коштів на заміну чотирьох секцій газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород і модернізацію компресорної станції Ромни. Про деталі цієї допомоги «Голосу Америки» розповів директор Є Б Р Р по Східній Європі і Кавказу Френсіс Маліш. З ним спілкувалася Тетяна Ворожко.
Уряд України вже підписав угоду з іншим партнером в цьому проєкті – Європейським інвестиційним банком. Проєкт вартістю шістсот мільйонів доларів реалізовуватимуть протягом чотирьох років. У результаті витрати палива на прокачування газу на цій ділянці Ге Те Ес будуть знижені на двадцять відсотків.
We're expecting to sign it next week with uh, the Prime Minister of the country in Brussels.
Ми очікуємо, що підпишемо цей контракт наступного тижня з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком під час його робочої поїздки до Брюсселя.
He will be in Brussels for, for a meeting, and so we'll join them there. Um, and then the disbursements will be over a number of months.
Гроші надійдуть не відразу, а траншами протягом декількох місяців.
We expect that uh, uh, there's some
Одночасно із затвердженням позики Рада директорів Є Б Р Р схвалила і представлену менеджментом подальшу стратегію роботи банку в Україні.
Our approach to the, to the country going forward is going to be, um, we have money to invest, there's projects out there, and some of these projects actually depend on reform taking place.
Наш підхід буде таким: ми маємо гроші для інвестицій, але фінансування частини проектів буде залежати від того, чи будуть здійснені реформи.
For example, um, recapitalization of banks uh, is something that we can look at, uh, but we cannot look at easily a, within the Current uh, banking system of There's a number of steps that need to be taken.
Наприклад, ми могли б допомогти з рекапіталізацією банків, але ми не можемо це робити у контексті існуючої банківської системи. Кілька кроків має зробити Центральний банк для реформування системи.
Big issues like uh, um, related party lending, for example, working uh, on the governance of banks.
Як тільки ці реформи починають рухатися, ми інвестуємо в ці установи. Те ж саме стосується і корпоративного сектору.
And as these reforms progress, uh, we can then invest in, uh, in those institutions.
Якщо присутній прогрес у боротьбі з корупцією, то наші інвестиції зростуть, і це стосується не лише нас.
And similarly, in the corporate sector, um, we can invest more if there is reforms.
Ви побачите, що багато інвесторів прийдуть в Україну і почнеться позитивна динаміка, але стартом цієї динаміки стане запровадження реформ.
If the fight against corruption progresses well, then we will be able to invest more.
І в Є Б Р Р вже бачать позитивні сигнали у роботі уряду.
In my opinion, this is the best team we've had uh, to run the country.
На мою думку, це найкраща команда на чолі країни за весь час. У нас дуже добрий діалог.
And uh, we have a very good level of dialogue.
Значно покращилася наша щоденна співпраця.
Um, we have uh, um, the way they, the way we interact, the way we uh, uh, work with them on a, on a operational level.
Звичайно, ми постійно пропонуємо подальші кроки, підштовхуємо, але це команда, з якою ми можемо працювати.
В якості пріоритетів на наступний рік Є Б Р Р визначає реформу банківського та енергетичного секторів, дотримання принципу верховенства права і покращення бізнес-середовища. Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Пишемо про НАТО. Онлайн-конкурс під такою назвою відбувся в україномовній Вікіпедії. Переможців конкурсу, які своїми статтями збагатили український сегмент інтернету, напередодні нагородили у Києві. Продовжує Оксана Лігостова.
НАТО – агресивний блок. НАТО – система колективної безпеки. Дуже різних висновків можна дійти, якщо брати інформацію з російськомовної та україномовної Вікіпедії. Донедавна в інтернеті про НАТО практично не було чого читати українською. Ситуацію взялися виправити громадські активісти, здебільшого студенти, які стали учасниками конкурсу з написання статей для української Вікіпедії. Конкурс підтримав Центр інформації та документації НАТО в Україні.
І саме, саме цей проект став таким, таки, таким проектом, який а, надає можливість для широкого загалу а, ознайомитися про те, що НАТО є, чим воно не є, і а, дізнатися а, побільше про відносини між Україною та НАТО.
Переможців конкурсу, тих, хто написав найбільше добротних статей, нагороджують призами, головний серед яких – це можливість відвідати штаб-квартиру НАТО. Найвищі бали і перше місце в учителя української мови з Кіровограда.
Я сидів, <laughs> ну, писав, писав статті тиждень, не відходячи від, взагалі від комп'ютера. Хотів дуже виграти, чесно скажу. Е, Хотів донести ту інформацію до суспільства, яка фактично зараз цікавить. Е, І мені цікаво було.
Тепер кіровоградський вчитель поїде на екскурсію в Брюссель.
Я хотів би ем, сфотографуватися з генсеком НАТО.
Дописи учасників збагатили інформаційний інтернет-ресурс і їхні власні знання.
Раніше в Вікіпедії українській існувало п'ятнадцять статей на тематику, пов'язану з НАТО, а зараз плюс триста. Тобто можна сказати, що люди, навіть якщо вони до цього нічого не знали про НАТО, вони мали можливість про це дізнатися під час написання статей до конкурсу.
Потенційний ворог. Це ще лишилося з радянських часів і, по-моєму, принаймні в значної частини суспільства старшого покоління воно далі той міф існує. Його треба розвінчувати. І треба якось з тим боротися, але щоб боротися, найкраща боротьба – це знання.
Якщо ми шукаємо там, що таке Брюссельський саміт НАТО, чи там Празький саміт НАТО, заходимо в Google, пошуковик, нічого не знаходимо, то і нічого не знаємо. Якщо воно буде видавати якусь україномовну інформацію з цього питання, то, звісно, люди будуть читати. І це, я думаю, що це буде добре.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Ви дивитесь «Час-Time». Продовжуємо випуск. Американські законодавці ще мусять проголосувати бюджет, у якому серед іншого передбачена економічна та військова допомога Україні. Підштовхують американський конгрес більше допомагати Україні представники української громади, особливо активна громада Нью-Йорка. Біль за рідну землю спонукає людей до конкретних дій. Більше в репортажі Тетяни Харченко з міста Великого Яблука.
Щонеділі українці Нью-Йорка приїжджають до храму Святого Юра на Манхеттені. Незалежно від того, хто і коли приїхав до США, тут парафіян об'єднує віра і можливість поговорити з кимось рідним про батьківщину.
Я вже живу майже сім років, і я чесно скажу, сумую за Україною. Те, що відбувається на Україні, мені дуже боляче. Ну, підтримували ми тут завжди, тут ж мітинги і все. Ну, в церкві теж священник завжди ми молимося за Україну.
Нью-Йорк має одну з найбільших українських громад у США, яка згуртувала ще більше через війну в Україні. На цій кухні нью-йоркського ресторану повари із різних куточків світу готують на одному столі традиційні американські кекси із журавлиною, а на сусідньому – український борщ і голубці. Останнім часом тема розмов між ними панує одна й та сама – війна в Україні.
Колись поїдемо, колись поїдемо додому теж. Дасть Бог, все добре, аби тільки війна та закінчилася, бо там нічого доброго нема.
Шеф-повар ресторану Олеся Лью, американка українського походження, батьки якої виїхали до Америки після Другої світової війни. Вона як особисто, так і через різноманітні акції підтримує українських бійців і обурюється млявою допомогою Заходу.
Ми говоримо про це кожен божий день із самого ранку. У нас є різні колеги – поляки, мексиканці, домініканці, і ми намагаємось пояснити їм доступно, що відбувається в Україні. Все більше і більше людей починають цікавитись цим. Навіть наші відвідувачі кожного разу питають нас, які новини, чи все добре з вашими рідними.
Власник ресторану Том Бірчард зізнається, попри те, що ресторан є типовим нью-йоркським багатолюдним закладом, де за бажанням можна придбати гамбургер, найбільші прибутки приносять український борщ і вареники. Саме сюди приходять, аби загубитися, американські кінозірки.
Наші постійні відвідувачі Джулія Мур, Кевін Спейсі, а також учасники комедійного телешоу Saturday Night Live. Вони приходять сюди, тому що тут їх ніхто не впізнає.
Морально і матеріально підтримують українських солдатів і парафіяни храму Святого Юра. При вході до церкви стоїть скринька з листами для бійців на фронті.
Наша громада і наші студенти Академії Святого Юра також підтримують вояків, які борються за волю України, збирають гроші, щоб їм все доставляти, щоб вони мали і одежу, їдження, і щоб також мали убратися, і також бронежилети, щоб їх підтримувати, щоб мали охорону всього. То ми їх підтримуємо тут.
У церкві американські і українські прапори. Жовто-блакитний перев'язаний чорною траурною стрічкою. На найпочеснішому місці храму вівтарі світлини загиблих із Небесної Сотні. Крім молитов про власне життя, тут моляться і за солдатів, що віддали його за Україну, і за тих, хто нині її боронить. Тетяна Харченко, Голос Америки.
І на завершення програми про приємну подію в історії Української служби «Голосу Америки», яка сьогодні відзначила шістдесят п'яту річницю з початку мовлення. Радіопрограми українською мовою в ефірі «Голосу Америки» почали виходити у грудні сорок дев'ятого року. І з того часу були джерелом чесних і неупереджених новин для українців по всьому світу. Сьогодні кожен п'ятий телеглядач в Україні хоча б раз у тиждень бачить програми «Голосу Америки». Посол України у США Олександр Моцик привітав українську редакцію від імені президента та прем'єр-міністра України. Американські законодавці, експерти, лідери громади та посли також привітали «Голос Америки» з ювілеєм. Дякуємо і вам, нашим глядачам, за увагу та відданість усі ці шістдесят п'ять років. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Time». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре.